Ляж і засни. Будь ласка, ляж і засни. Ніби у нас іще не було війни. Ніби на дні. Ніби над тобою води покров. Ніби від тебе ніхто й ніколи не йшов. Ляж і засни. Будь ласка, ляж і забудь. Літа стрімкого сонячну каламуть. Очі закрий, ніби все навколо таке, як слід. Слухай, як тихо темніє за містом глід, як достигає шипшина, терен терпкий, як осипається в траві звіробій, ніби ти цінний гриб у вогкій запашній землі. Ляж і не думай ні про що взагалі, ніби ти тихий туман на поверхні нічних озер, ніби когось тримаєш за руку просто тепер. Ляж і засни. Над тобою замкнеться небес сукно. Все, в що ти віриш, здійсниться. Все одно.